Людям из моего окружения не приходит в голову говорить, что они вкладывают в какое-то понятие. Например, при слове «кот» кто-то представляет рыжего, кто-то черного, кто-то серого и так далее. Из-за разного видения потом возникают недоразумения. Каждый понял по-своему. Не все готовы все проговаривать. Как в таком случае избежать недоразумений и конфликтов? Ну, як позбутись конфліктів? Два способи є. Перший спосіб – це попередити, а другий – вирішити. Ну, тобто, якщо його ще немає, то робіть все, щоб попередити конфлікт. Якщо він вже вирішив, <laughs> заговорився, якщо він вже виник, то вирішуйте. А тут є ще важливий момент. Коли ви в конфлікті знаходитеся, то є два типи конфлікту: деструктивний і конструктивний. Деструктивний – це коли ви втрачаєте з обох сторін, ви намагаєтесь переконати, ви боретесь, тобто ви в режимі боротьби знаходитеся, ви тиснете один на одного, ви не чуєте один одного, і це призводить вас, звичайно, що до непорозумінь і до погіршення якості стосунків. Конструктивний конфлікт – це коли ми дивимося по-різному і намагаємося знайти точку дотику, виробити її. Тобто ми знаходимося, наприклад, в мозговому штурмі, ми знаходимося в режимі переговорів. Ми усвідомлюємо, що ми дивимося по-різному на певні ситуації в житті і шукаємо ту точку спільного погляду. Це називається конструктивний конфлікт. Це абсолютно нормально мати в житті конструктивні конфлікти. Тому, коли ви його вже маєте, важливо зрозуміти, в якому типу конфлікту ви знаходитесь. Отже, перше, резюмую так, початок відповіді. Попереджати конфлікт, якщо ви в ньому потрапили, вирішувати, а далі ідентифікувати, якого типу – конструктивний або деструктивний. Тепер щодо, власне, самих рішень. От избежать недоразумений і конфліктів. Значить, коли ви з кимось комунікуєте, взаємодієте чи з кимось домовляєтесь, або ви, наприклад, керівник делегуєте своєму працівнику певне завдання, або ви з кимось просите там щось, щоб для вас зробили, чи домовляєтесь про певну партнерську взаємодію. То у вас є завжди дві опції, як можна максимізувати і покращити взаєморозуміння в цьому процесі комунікації, ну, в цій домовленості. Перший спосіб. Коли ви людині передали свою інформацію, запитайте в неї, як ти мене зрозумів. Проговори, будь ласка, своїми словами, щоб я і ти впевнилися, що ти мене зрозумів правильно. І ви не повірите, але в дуже багатьох випадках, <laughs> коли людина починає проговорювати, як вона вас зрозуміла, ви бачите, що вона зрозуміла вас не так. І перш ніж переходити в реалізацію, ви завчасно попередите непорозуміння. Це перший спосіб. Другий спосіб – це коли ви чуєте іншу людину, Ви можете проактивно, тобто не чекаючи, там, запитає вона вас чи не запитає, взяти ініціативу в свої руки і самостійно проговорити: дивись, я тебе почув, а почув я тебе ось так, і проговорити, як ви її зрозуміли. Тобто, або попросити її проговорити, як вона вас зрозуміла, або проговорити проактивно, як ви зрозуміли її. Ось, як на мене, найкращий спосіб попередити будь-яке непорозуміння. І це абсолютно нормально, що ми дивимося по-різному. Більше того, це фактично такий фактор по замовчуванню, який є в нашому житті. Так званий людський фактор. Ми не можемо позбутись того, що хтось там певне слово буде сприймати гарантовано одинаково. Швидше за все, цього не буде, тому що в кожного з нас різний досвід, різні погляди на світ, різні переконання, різні цінності, дуже багато чого різного. Так? Кожен прожив своє життя, має свій накопичений досвід. Він може по-різному інтерпретувати одне й те ж слово. Тому, якщо ви маєте можливість ставити нагадування, особливо на початках, <laughs> воно вам дуже допоможе, бо просто будете забувати. Коли немає такої звички перепитувати або ще раз повторити свого боку, ви просто будете забувати. А далі, коли ви запам'ятаєте цей підхід, ця звичка буде працювати на вас. Це дуже багато чого попередить непорозуміння в вашому житті. Ну, ще один спосіб, який можна виділити, це свідомо, коли ви передаєте інформацію комусь або сприймаєте від когось, максимально її конкретизувати. Наприклад, сказати не кіт, а сказати білий кіт. Тобто деталізувати. Звичайно, не завжди це потрібно. Ви дивіться по ситуації, де це можливо, і ви бачите, що треба, то ви враховуєте цей фактор і деталізуєте інформацію, випереджаючи можливі непорозуміння. Чим детальніше ви передасте інформацію, тим менший ризик, що вас зрозуміють не так. Звичайно, не завжди є потреба і сенс передавати все в деталях. Тут наведу приклад з делегування. Коли керівник делегує підлеглому, то його відповідальність зрозуміти рівень компетенції підлеглого. Наприклад, якщо підлеглий низькокомпетентний, тобто він лише, наприклад, стажер, він прийшов в компанію, він ще не знає всіх процесів, всіх нюансів і деталей, то з більшою ймовірністю йому треба максимально детально делегувати певне завдання, тобто передавати в роботу. Якщо це професійний працівник, досвідчений, працює значний час на своїй позиції, знає все як своїх п'ять пальців, то немає сенсу йому розжовувати всі деталі. Тому дивіться відносно ситуації і людини, ситуації, в якій ви знаходитесь, так і людини, з якою ви комунікуєте. Тоді ви зможете, по-перше, деталізацію попереджати, по-друге, уточненням, хто як кого зрозумів.
Ось таких два способи попереджати непорозуміння і деструктивні конфлікти. Ще раз кажу, деструктивні, тому що в конструктивних ми перебуваємо регулярно, ми не можемо їх позбутись. Більше того, я вважаю, їх не потрібно позбуватись, тому що якраз перебуваючи в конструктивному конфлікті, коли ми дивимося по-різному на певні речі і маємо можливість знайти щось спільне, домовитись, це і є процес партнерства. Бо деструктивний конфлікт – це конфлікт взаємних втрат. А конструктивний – це можливість отримати більше, ніж ми могли би створити самі, більше в партнерстві і від партнерства. Ось така відповідь на ваше запитання. Це речі, друзі, це практичні речі, які можете брати, і я раджу одразу брати в роботу. Неважливо, в сім'ї, на роботі, з друзями, знайомими. Уточнюйте або передавайте точнішу інформацію, перепитуйте, як хто вас почув, перепитуйте, чи ви вірно зрозуміли. І проговоріть, як ви зрозуміли. Це зекономить ваш час, вашу енергію і максимізує ваші результати від взаємин. Користуйтесь. Зробіть це своєю навичкою, а потім звичкою. Коли це входить на рівень звички, стає дуже хорошим способом, ви навіть цього не будете помічати. Це просто почне працювати на вас по замовчуванню. В цьому є сила звички, в хорошому сенсі звичок.